Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт легкої овочевої запіканки з яйцями та сиром. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочинаю готувати. Спочатку беру цукіні і нарізаю його тонкими кружальцями. Можна так само взяти кабачок або баклажан. Далі кружальця подрібнюю на маленькі кубики. Наступними беру томати. За бажанням з них можна зняти шкірку, але можна і не знімати. Щоб зняти легко, помідори потрібно бланшувати хвилинку у киплячій воді. Я використовую кип'яток, але це не найкраща ідея. Після хвилини у кип'ятку перекладаю помідор в холодну воду. Так роблю з усіма томатами, а вже після цього знімаю з них шкіру. І теж нарізаю маленькими шматочками. Тепер дрібно нарізаю ріпчасту цибулю. Всі овочі намагайтесь нарізати однаковими маленькими шматочками, тоді запіканка буде дуже ніжна і буде танути в роті. Ну а ще треба натерти твердий сир. Я роблю це на самій дрібній терці. А на плиті в цей час вже гріється пательня з олією. Я відправляю до неї цукіні і смажу декілька хвилин до м'якості. Не забуваємо про сіль та перець. Посолив, поперчив і перекладаю готові цукіні у окрему миску, але можна одразу у форму для запікання. На цій самій пательні тепер обсмажую цибулю і помідори. Помішуючи, тушкую їх до такого стану, коли помідори вже почнуть розходитись, до повної їх м'якості. Вогонь вимикаю, а помідори з цибулею відправляються до цукіні. Далі курячі яйця розбиваю в окрему миску.
Трошки додаю сіль та перець. І якщо ви будете робити з баклажаном, то цього достатньо. Але цукіні має менш насичений смак, тому я додаю по дрібці мускатного горіху, духм'яного перцю і пів чайної ложки сушеного часнику. Яйця збиваю дуже добре і додаю до них молоко. Ще раз добре перемішую і закидаю тертий сир. Готову суміш виливаю до овочів. Але ще раз нагадаю, що у вас це може бути вже форма для запікання. Я буду запікати в аерогрилі, і формочки в мене невеликі. Тож перемішую суміш і наповнюю кожну з формочок. Поки я це роблю, у вас є час, нагода підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, поставити вподобайку і написати коментар. Я з радістю, з задоволенням всім відповідаю. Форми наповнені, виставляю їх на деко, в моєму випадку до аерогрилю, але ви можете це робити у звичайній духовці. Я буду запікати їх 25 хвилин при 180 градусах, а у звичайній духовці це має бути 35-40 хвилин при такій самій температурі 180 градусів. Страва готова, запіканка дуже смачна. Всім смачного!